Вітаю вас, діти! Ви тільки погляньте, в який казковий ліс я потрапила. Тут все так казково, навіть книга, назва якої «Математика в казках». Друзі, я запрошую вас теж трішки почитати казки та пригадати математику. Домовились? Отож, послухайте першу загадку до казки. На городі виростала, сили набирала, непомітно дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати, а цю казку, діти, ви встигли відгадати? Так, це казка Ріпка. Дітки, а підкажіть, що тянуть дід, баба, онучка, собачка, кішка та мишка? Так, ріпку. А скільки її? Одна, розумники. А скільки тваринок тягне ріпку? Так, троє. А скільки людей? Теж троє. Тобто їх порівну. А хто стоїть попереду онучки? Бабуся. А позаду онучки? Собачка. А хто стоїть останнім? Мишка. А хто стоїть першим? Дідусь. А хто стоїть позаду котика? Мишка. Розумники. А хто найвищий? Дідусь. А хто найнижчий? Мишка. А в кого червона хустинка на голові? Онучки. А скільки яблук на дереві? Шість. Дякую, ви гарно знаєте казку Ріпка. А тепер відгадайте наступну казку. Готові? Приготуйте вушка. Біля лісу на узліссі троє їх живе в хатинці. Там три стільці і три гуртки, три ліжечка, три подушки. Вгадайте без підсказки, хто герої цієї казки? Так, це казка «Три ведмеді». Так, це казка «Три ведмеді». Малята, а чи справді їх було троє? Порахуйте. Так, їх троє. А підкажіть, а скільки кошиків?
Теж три. А в кого найбільший кошик? У тата. А найменший? В малечі, правильно. А підкажіть, скільки метеликів? Два. А скільки ялинок позаду? Три. А скільки тваринок одягнені в спідничку? Так, одна. І це мама. А хто вищий за маму? Тато. А хто нижчий за маму? Ведмежа. Дітки, а порахуйте, скільки стільчиків було у ведмедів? Три. А який був стільчик у тата? Найбільший. А у ведмежатки? Найменший. А якщо стільчики були зроблені з дерева, то вони які? Вони дерев'яні. Порахуйте, скільки мисок? Три. А де миска тата? Зліва. А по центру мами, а справа ведмежати. Розумники. Молодці! Прослухайте ще загадку до казки. В казці цій він роботящий, все ранесенько вставав, підмітав у дворі гарненько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк. От за це і поплатились. Зветься казка Колосок. Розумники. А скажіть, скільки мишенят було? Двоє. А кого більша кількість, мишеняток чи півників? Мишенят. А де стоять мишенята? Позаду, а півник попереду. А скільки колосочків? Один. А віник у півника в якій кількості? Один. Колосок і віник в рівній кількості. Молодці! А зараз я вам пропоную трішки розімнутися та пограти зі мною в одну гру. Подивіться на муху. Вона зараз буде передвигатись по клітинкам праворуч, а потім клітинка вверх. На якій клітинці зупиниться муха? Так, на зеленій клітинці. Розумники. А зараз спробуйте без підсказок. Муха буде передвигатися вгору, а потім наліво. Де зупиниться муха?
На жовтій клітинці. Далі наша муха передвинеться одну клітинку вгору та праворуч. На якій клітинці вона зупиниться? Якого кольору вона буде? Так, зеленого. І знову наша муха з нами грається, але зараз вона спускається вниз та праворуч. На якій клітинці вона зупиниться? На блакитній, розумники. Гарна робота, дітлахи. Мені вже час йти в справах. А ви бережіть себе. Бувайте!